Але я вам хочу сказати, дорогі брати і сестри, очищаємося ми словом, тому що Христос це сказав: я вас словом очистив. Гріхи наші змиваються кров'ю раз і назавжди. Не буде кожного дня брати Бог тебе за чуба і опускати в кров Христову. Це відбувається раз. Він вірний. Він сказав і слово свого не змінить. Але якщо ти міняєш слово, то маєш знати, Бог захистить своє ім'я, і Він не буде думати, як ти думаєш. А Він хоче, щоб ми свої думки підкорили Ісусу Христу. Він хоче, щоб ми думали, як Христос, в духовному, я говорю про духовне. Та й про тілесне, тому що тілесне наше часто виявляє з нас зовсім недуховних людей. І на нас дивляться, до нас приглядаються, за нами слідкують. І навіть якась, якийсь маленький, самий маленький твій промах, вони роздують в таку велику бульку, яка трісне. Знаєте, як бульки тріскають? Фу, і на кого вона потрапляє? Та на той, хто надув ту бульку. І я знаю про це. Тому що проти мене багато людей говорили, і багато людей від цього постраждали. Чому? Тому що Бог захищав своїх і своє ім'я, яке ношу я. Я ношу ім'я мого Господа Ісуса Христа. І вже не я живу, а Христос живе в мені. Ось чому я його ношу в собі. Я радію тому, що Він в мені. Я радію, що я колись в якийсь певний час засну і зустрінуся вже з Ним наяву, там, на небесах. І на суд я не прийду, тому що я прийняв, Він взяв всі гріхи. І минулі, і сьогоднішні, і майбутні. Він взяв. І я не хочу грішити, в мене плану нема на гріх. Ну коли план звідкись приходить, тому що я щось почув, тому що мене збудило, що нам не дали зброю, чи мене збудило тим, що, Боже, що нас тільки не може збудити? Я протистою цьому. Я протистою проти всякого лжевчення, проти всякого блуду духовного, проти усіх бовванів. Він серцезнавець. Ви це знаєте. Але чомусь думаєте, що ви зможете його перехрестити на католика, або на православного, або на протестанта. Ви ж знаєте, це неможливо.